Кількість знищених в Україні росіян вже перевищує сто вісімдесят тисяч. Вчора українські військові відправили до пекла ще більше семи сотень окупантів. Щодо інших втрат ворога, то це два танки, п'ять бойових броньованих машин, п'ять артсистем і інша техніка. Попри численні втрати у техніці та живій силі, російські терористи продовжують агресивну війну та зосереджуються на наступі на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Минулої доби наші захисники відбили там сімдесят дві ворожі атаки.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії, намагається взяти під повний контроль місто Бахмут. Бої тривають. Протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії неподалік населеного пункту Богданівка. Від ворожих обстрілів постраждали Никифорівка, Васюківка, Міньківка, Оріхово-Василівка, Новомаркове, Маркове, Бахмут, Хромове, Часів Яр, Іванівське, Ступочки, Предтечине, Олександро-Шультине, Курдюмівка, Озарянівка, Дружба, Торецьк та Нью-Йорк Донецької області.
Контрнаступ не обов'язково розпочнеться навесні. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Збройні сили України можуть розпочати його влітку цього року. Він зазначив, що до цього потрібно бути готовим на сто і навіть більше відсотків. Шмигаль також наголосив, що Україні потрібно більше військової допомоги від партнерів. А про те, що росіяни готуються до контрнаступу, свідчить ситуація на Запоріжжі. Там росіяни звели три рівні оборонних зон протяжністю сто двадцять кілометрів. Попереду бойові позиції, за ними зони складнішої оборони. Британські розвідники вважають, Росія переконана, що Україна розглядає можливість атаки на місто Мелітополь. Не припиняються обстріли міст та сіл, під вогнем прикордонні та прифронтові райони Харківщини. У Вовчанську ще чотири будинки пошкоджені, обійшлося без постраждалих. А у селі Кіндрашівка внаслідок обстрілу поранення отримала шістдесятидворічна жінка.